Четвертий, ну, з четвертого вірша. Ви будете проходити межі братів ваших, синів Ісавових, які живуть на Сеїрі, і вони убояться вас, але остерігайтеся починати з ним війну, бо я не дам вам землі їхньої ні на стопу ноги, тому що гору Сеїр я дав у володіння Ісаву.
М.
Їжу купуйте в них за срібло і їжте. Воду купуйте в них за срібло і пийте. Бо я Господь Бог твій благословив тебе у всякій справі рук твоїх.
Дай Поліна.
Сини Ісава, то є діти Авраама. І Бог їм дав землю їхню. І каже до народу ізраїльського, що ви не ступнете туди і не дам вам не на п'ять. Це нам дуже велике попередження, коли християни кажуть, що ми новий Ізраїль, це все наше, а Ізраїль вже десь там. Ні. То, що Бог, Бог дав Ісавові, він навіть Якову не дає. Ізраїлю не дає, то є його. А вони отримують свою землю. І я знаю, і вірю, і знаю, що ми маємо отримати теж то, що Бог нам дасть. То, що Він уготовив, то Він нам дасть, і щоб вони ніколи не... Бо є ця теорія заміщення, де християни замінили Ізраїль. Це теорія не Божа. Бог своїм народом має свої справи. І з цього вірша я бачу, що проходять роки, а то, що Бог наділ зробив для Ісава, ви там не отримаєте ні п'яді. Дякуємо Всевишньому за милість Його, за те, що Він зберіг нас до цього місця.